Всім привіт! Чеський виробник бісеру Preciosa нарешті почув наші молитви і знову зробив доступним електронний каталог на своєму сайті. І він став набагато кращий, набагато зручніший. Тепер можна переглядати і кольори, і стійкість, і взагалі які є види бісеру. Зараз швиденько показую вам, як ним користуватися. Посилання на каталог буде в описі під відео. Отже, заходимо. Це так виглядає головна сторіночка. Тут бісер не по порядку розташований, я не знаю, в якомусь рандомному порядку він тут є. А ось в цьому верхньому рядочку ми можемо вбити конкретний номер бісеру. Ну, наприклад, нехай це буде двадцять два нуль одинадцять. Так, і ось нам видає цей бісер. Зверніть увагу, що тут може бути підписано десять нуль, тобто наш стандартний розмір, яким ми плетемо більшість виробів. І може бути інший е, розмір підписаний шість нуль, два нуль, три нуль, тринадцять нуль. Не звертайте на це увагу, не зациклюйтесь на цьому, тому що номери бісеру, кольори, вони будуть однакові для всіх розмірів. Я не знаю, чому вони так зробили, чому деякі кольори тільки в десять нуль показуються, а деякі кольори дублюються, деякі взагалі тільки там два нуль або три нуль показує. Я не знаю, чому так. Але якщо вони є в цьому каталозі, значить в десять нуль вони сто відсотків мають існувати. Отже, заходимо на сторінку кольору. Що ми можемо тут побачити? Ми можемо побачити орієнтовне фото. Я знову ж таки акцентую вашу увагу на тому, що у чехів дуже така проблема розповсюджена, що у них від партії до партії може кардинально відрізнятися відтінок. Тобто це фото, будь-яке фото в інтернеті, воно буде орієнтовним, не можна на ньому зациклюватися і казати, що от він сто відсотків має бути таким. Ні. Іноді приходить така партія, іноді може прийти трошки світліша, трошки темніша. Ну, так от вони працюють, так вони його виробляють. Тому якщо ви закупляєте бісер на якийсь конкретний проєкт, ви маєте розрахувати, скільки вам грамів. Рахуйте, що один грам – це вісімдесят бісерин. От у вас в схемі там, наприклад, три тисячі двісті бісерин, значить поділили три тисячі двісті на вісімдесят, це вам треба сорок грамів бісеру купити. Беріть запасом, беріть п'ятдесят, вам вистачить, трошки лишиться, зробите кра-, краще потім ту силянку з нього, або якийсь браслетик, або якийсь брелочок, ніж потім будете бігати шукати п'ять грамів, які вам не вистачило, і не факт, що ви знайдете саме такого відтінку, який вам потрібен. На жаль, так, таке буває.
Отже, орієнтовне фото. Далі тут у нас підписано номер бісеру, його серія, це Permalux, і ось такий дуже важливий, один з найважливіших параметрів – це resistance або стійкість. У чехів шкала стійкості починається з одиниці. Один – це самий стійкий. Ось тут, бачите, два і підписано стійкий. п'ять – це самий нестійкий. Тобто таким чином можна орієнтуватися. Ну і далі тут е, ще е, деякі уточнення стосовно е, покриття, кольору і так далі тут будуть підписані. Тут теж саме продубльовано ось які артиклі. Ну, це така інформація, яка, в принципі, вам вже не дуже потрібна для круглого бісеру. Так? Далі показую, що ще можна тут робити. Ось очищаю фільтр. Можна дивитися по кольорам. Ось, наприклад, я обрала синенький. І мені показує взагалі, от які є кольори синього, блакитного. Чи блакитний тут окремо. Ось, ось такий, напевно, буде блакитний. Так. Але зверніть увагу ще дуже такий важливий параметр фільтру тут збоку. Shape. Нас цікавлять ось ці Rocailles. Це круглий бісер. Ось цей Rocailles обираємо, тоді нам показує круглий бісер, тому що тут може вам показувати все, що завгодно. Ось, бачите, я зняла цей фільтр і мені показує тут і склярус, і рубку. Тут може показувати взагалі ось інший бісер, який є в цьому кольорі. Але не факт, що він є в Україні, щоб ви розуміли. А, тому а, обирайте ось тут Рокаль. Я не знаю, як воно читається правильно, Рокайлс. Рокайлс. Рокайлс, мабуть. Обираєте його, і тоді вам показує тільки круглий бісер. І ось я вам про те, що я вам казала, що ось, наприклад, написано сім нуль, шість нуль, сорок дев'ять сто два, він є в десять нуль, всі це знають. А, ось він нижче. Ну, тобто, ось одинадцять нуль. На це не дуже звертайте увагу. І ще ось важливий фільтр – це resistance. Тобто ви можете вибрати одразу параметр, наприклад, одиничку, very resistant, і вам покаже, чи є такі взагалі кольори. Можете двічку брати, ага, ось сорок дев'ять сто два, чехи його визначають як стійкий, ним можна користуватися. А, давайте фіолетовий подивимось, чи є стійкі фіолетові. Ось такі є стійкі фіолетові, які можна брати під вироби і не переживати, що воно облізе.
А також є нестійкі фіолетові, які теж у нас люблять брати під вироби, а потім вони облазять. Ось. Але тепер ви можете перевірити, чи можна з цим кольором працювати, чи ні. Хоча тут таке моє зауваження, наприклад, є металіки. Так? Ми знаємо, що у чехів є серія металіків вісімнадцять, яка починається на вісімнадцять, і є серія металіків нуль один сім. І ось серія нуль один сім, вона вважається стійкою, а вісімнадцять нестійкою. Ну ось, наприклад, вісімнадцять сто п'ятдесят один я виберу. І подивіться, у цієї серії стоїть е, стійкість четвірка. А якщо я виберу колір нуль один сімсот, ага, він стійкий. От теж запам'ятайте, що він стійкий, у нього стоїть двійка. А якщо я виберу, наприклад, колір нуль один сімсот десять, це золото саме стійке вважається, так? У нього взагалі тут п'ятірка стоїть і написано very low resistance, тобто дуже низька стійкість. Тобто в нього стійкість навіть нижча, ніж у вісімнадцять сто п'ятдесят один, хоча в мене на практиці навпаки, в мене ніколи ось цей колір нуль один сімсот десять не облазив, я не знаю. А вісімнадцять сто п'ятдесят один він починає облазити не то, що в руках, а в пачці. Тому теж такі е, питання. Питання стосовно цього. Ну, давайте ще один колір подивимось. нуль один сімсот двадцять. Тоже very low resistance. Але ж серія йде одна і та ж сама. З нуль один сімсот. Чомусь нуль один сімсот стоїть двічка, а тут стоїть п'ятірочка. Тут в мене питання виникає. Ну, то таке. Тобто, ось, бачите, ви можете дивитися тут збоку, фільтр обирати по кольорам, можете обирати одразу resistance, обов'язково обирайте shape. А Buggles, це, це, до речі, рубка та склярус вам покаже. До речі, тут можна дивитися, ось є один і той самий колір, є прямий, є кручений склярус. Можна подивитися, як він виглядає. Що ще? Ну, отвір квадратний, круглий. Це не дуже важливий параметр. Ну, далі тут різні покриття можна дивитися, там natural. Ага, і нам нічого не показує. Ось натуральний показує. Фініш це з покриттям. І різні тут, бачите, вже йдуть ем, серії бісеру.
Тобто ось такий, ось такий зараз є каталог. Користуйтеся, це дуже зручно, це тепер не треба перепитувати, як виглядає той колір, як виглядає цей колір. Раніше треба було в гуглі це все гуглити, а тепер чехи просто все зібрали в одному місці і можна дуже зручно обирати собі, зберігати там картинки, так, з бісером, який вам потрібен.